Підірвали міст, поцілили в град і мінуснули близько тисячі окупантів. Щодня наші захисники роблять все можливе та неможливе, аби зупинити російську навалу. Минулої доби відбили 160 штурмів ворога, з них 43 спроби прорватися росіяни здійснили на Покровському напрямку. По два десятки атак на Лиманському та Новопавлівському керунках. Детальніше про фронтові новини в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку дрони 57-ї окремої мотопіхотної бригади знищили росіян. Наші пілоти успішно розправляються з нечистю, де б та не ховалася. Аеророзвідники прикордонної бригади «Гарт» виявляють опорні пункти окупантів у Зеленці і передають координати артилеристам. Завдяки злагодженій роботі ще півтора десятка загарбників ліквідовано. У бригаді триває підготовка дронарів, навчання від базових польотів до складних маневрів у зоні дії РЕБ і коригування артилерії. А невдовзі будуть справжні вильоти, і кожен з них – це шанс врятувати життя своїх і зруйнувати плани ворога.
Требування к пілотам у нас зараз це вік до 35 років, добра моторика пальців, а також знання іноземної мови на уровні меню пульта. Ну і самовіддача, і бажання. Все.
Невидимі мисливці з повітря підрозділу «Стрікс» завдали точних ударів і ліквідували 10 ворожих позицій на південно-слобожанському напрямку під час нічної операції. Під наглядом ворожих дронів та розбитими путівцями наземному роботизованому комплексу «Хартії» вдалося доправити пораненого бійця до медеваку. Робот «Змій-500» подолав рекордну дистанцію в 34 кілометри. Спочатку привіз провізію, пальне та воду на передову, а потім забрав армійця з важким пораненням ноги. Залізна бригада одним FPV-дроном знищила бетонний міст на Куп'янському напрямку. Споруду давно використовувала російська армія, причому окупанти самі замінували міст, вочевидь боялися прориву наших. Інші дрони принесли гостинці російським солдатам, що ховалися в лісових хащах. Тож ранок у сосновому лісі для загарбників був без ведмедиків, але в пам'яті закарбується назавжди. 22-річний прикордонник за позивним «Граф» з комендатури «Шквал» воював за Бахмут, коригував під Вовчанськом, а найскладніше, каже, було в Серебрянському лісі.
Ми коли тільки заїхали, росіянці, ну, ходили в себе як вдома. Ну, потім, коли ми вже почали активно з скидами працювати, вони вже більш так затихли, вже не так ходили, вже почали міняти тактику.
Третій корпус проти трьох ворожих армій. Третя штурмова, 60-та та 63-я бригади разом з 66-ю утримують останній рубіж оборони в Луганській області та зупиняють від прориву до стратегічного вузла Слов'янсько-Костянтинівської агломерації.
Росіяни стягують резерви на Лиманський напрямок і тиснуть кількістю. Розрахунок противника очевидний – виснажувати наші підрозділи безперервними штурмами. Зі своїми втратами російське командування не рахується. Стерті підрозділи отримують постійне поповнення. Та попри суттєву чисельну перевагу Орди, бійці 66-ї бригади імені Мстислава Хороброго невпинно скорочують її кількість. У Торському чверть сотні байкерів намагалися прорвати оборону 63-ї бригади, але наші бійці за підтримки гармашів масований наступ відбили. На торецькому відтинку працюють хижаки, бойова бригада патрульної поліції. Росіяни намагалися атакувати, закинувши вперед танки БМП із навареним мангалом. Їх зупинили наші пташки. Залетіли прямісінько в люк танкосараю. Техніка згоріла, інша пошкоджена.
Закривай.
Його найбільша мрія – повернутися додому, і для цього він продовжує нищити ворога. Боєць за позивним «Майор», родом із окупованої Василівки на Запоріжжі. Коли прийшли росіяни, добровольцем пішов у бригаду «Хижак».
Я знаходжусь в колі людей, які знають, що роблять і навіщо це роблять, і які тут за власним бажанням, немає іншого шляху. Якщо тебе ображають, треба давати здачу.
Сьомий корпус ДШВ показав кадри, як знищує ворожі ДРГ у Покровську. Росіяни силкуються накопичити живу силу в місті і пробираються туди диверсійними групами. За допомогою дронів, засобів розвідки та зусиллями бійців московитів знаходять та мінусують. На Покровському напрямку шершні Довбуша б'ють по російському транспорту і перетворюють його на брухт. Уразили буханку та легковики. Дістається і окупантам, які без упину штурмують. Назавжди залишаться в українському чорноземі. А морпіхи з 38-ї бригади точним ударом поцілили ворожу реактивну систему залпового вогню «Град». На Новопавлівському керунку 23-я окрема механізована змушує окупантів гинути, відступити або здатися. Інших варіантів у ворога немає. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на північному прикордонні. До ефіру долучається офіцер Чернігівського прикордонного загону пан Дмитро з позивним «Деодем». Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. Це означає, що нашим захисникам дуже потрібна наша з вами допомога. Вони оголосили збір. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, на що збираєте?
Ще раз хочу всіх привітати. Кошти, які ми збираємо, підуть для зарядних станцій для наших підрозділів, які виконують важливі завдання на північному напрямку нашої країни.
Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму, адже це дуже важливо. Наші прикордонники несуть службу. І ми знаємо, що росіяни постійно запускають свої ДРГ-групи для того, щоб знайти шпаринку, знайти слабке місце, а його, до речі, немає, тому що все-таки ми з вами допомагаємо, і наші прикордонники стоять міцно, як стіна. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму на потреби Чернігівського прикордонного загону. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація на Чернігівському прикордонні, яка там активність ворога?
Оперативна ситуація на Чернігівському напрямку дещо змінилася за останній час, і вона характеризується тим, що противник активував свої обстріли, використовуючи саме засоби оперативно-тактичного рівня. Збільшив випадки проведення аеророзвідки і на досить значну глибину. Якщо раніше удари баражуючими боєприпасами типу «Шахед» або якихось оперативно-тактичних ракетних комплексів фіксувались не надто часто, тобто раз в квартал, то зараз це, на жаль, майже щоденна практика. І на глибину не тільки прикордоння, а всієї області. Це, в принципі, самі великі зміни, які пройшли там протягом останнього місяця.
Пане Дмитре, а тільки баражуючими снарядами чи озброєнням б'є, чим ще вони б'ють по нашій території?
Ну і, звичайно, як на решті ділянок, на всій ділянці україно-російського кордону, на ділянці фронту переважна більшість засобів, якими ворог наносить удари, це є безпілотна авіація, а також засоби артилерії. І, на жаль, вона приводить до втрат і до втрат серед місцевого населення. Також зачастились останнім часом випадки ураження цивільної інфраструктури протягом останнього тижня, використовуючи БПЛА типу «Шахед» або ОТРК «Іскандер», було уражено не одну вишку мобільного зв'язку та телевізійного зв'язку, що спричиняє деякі тимчасові незручності саме цивільному населенню. І, на жаль, це продовжується.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, зараз на куточках ваших екранів є QR-код, за яким ви можете допомогти Чернігівському прикордонному загону зібрати необхідну суму на зарядні станції. Це дуже важливо, адже наші захисники несуть службу на кордоні, не дають ворогу розслабитися і можливості пройти в глиб української території. Тож, будь ласка, давайте допоможемо нашим захисникам.
Тому що це дуже важливо. Дві станції, на них ще треба зібрати трохи більше 50 тисяч гривень. Сума велика, але ми з вами збирали значно більше. Тож давайте зараз активізуємося і якомога більше задонатимо, хто скільки може. 5, 10, 20, 50, 100 гривень, у кого є які можливості. Але, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть. Це дуже важливо, адже ми знаємо, що ворог постійно намагається прорвати нашу оборону, знайти слабку шпарину, якої, до речі, немає. Адже наші прикордонники стоять як залізна стіна, не пропускаючи ворога зі своєї території на територію України. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору. Дві зарядні станції, які дуже потрібні нашим захисникам на першій лінії фронту, адже ми знаємо, яка там ситуація, і треба завжди допомагати. Треба завжди допомагати захисникам, які боронять Україну. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму, це дуже важливо. Я нагадую, хто скільки може. 5, 10, 20 гривень. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. На жаль, маємо проблеми зі зв'язком, як бачите, все там дуже складно на прикордонні. Тож, будь ласка, я вкотре нагадую, доєднайтеся до цього збору, допоможіть, щоб наші захисники мали можливість отримати, придбати ці зарядні станції і для того, щоб вони були забезпечені тим, що вони потребують. Відновлюємо зв'язок. Сподіваюся, що продовжимо розмову з Дмитром на позивний «Деодем», офіцером Чернігівського прикордонного загону. Крокуємо далі. Отже, жорсткіші правила і обмеження виплат у Польщі змінили критерії отримання фінансової підтримки для біженців з України. Уряд сусідньої країни також неочікувано оновив правила вступу абітурієнтів іноземців до вищих навчальних закладів. Тож, що і для кого зміниться, Даніл Дьомін розповість.
Від масової допомоги до точкової підтримки лише вразливих прошарків. Уже у вересні набудуть чинності нові правила для українців, які знайшли прихисток у Польщі. Так і з 31 жовтня колективні центри мешкання фактично припинять роботу. Житло та харчування зможуть отримати лише люди з інвалідністю, а також окремі категорії дітей і українців літнього віку. Для цих груп передбачена компенсація 15 злотих, тобто 170 гривень на день.
Зміни мають на меті привести польське законодавство у відповідність до стандартів ЄС та запобігти зловживанням.
Суворішими й стануть правила реєстрації проживання. Тепер обов'язкові відбитки пальців, особиста присутність дітей при оформленні польського ідентифікаційного номера та скасування виплат тим, хто часто перетинає кордон у режимі малого прикордонного руху. Та найбільший резонанс викликали зміни у сфері освіти. З серпня студенти-іноземці, зокрема й українці, повинні підтвердити знання мови для навчання на рівні B2.
І зробити це зможуть лише за допомогою офіційних сертифікатів державного іспиту. Міністерство освіти Польщі відкинуло навіть пропозиції ректорів дозволити університетам самим проводити мовні тести. У відомстві вважають, що перевіряти знання мають лише сторонні інституції. Абітурієнти створили петицію із закликом до влади переглянути рішення.
Ми звертаємось з терміновим закликом відкласти набуття чинності вищезазначеного розпорядження щонайменше до 2026-2027 навчального року та розробити прозорі й здійсненні перехідні правила для кандидатів, які подають документи на навчання у Польщі у 2025-2026 навчальному році.
Водночас польський уряд зберігає фінансування шкільної освіти для українських дітей. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Повертаємося до обговорення ситуації на Чернігівському прикордонні. До нас в ефір повертається Дмитро на позивний Деодем, офіцер Чернігівського прикордонного загону. Пане Дмитре, знову радий вас бачити. На жаль, обірвався зв'язок. Це про те, що я кажу. На Чернігівському прикордонні дуже складна ситуація, з зв'язком дуже все складно. І от, власне, хлопцям, нашим захисникам дуже потрібні зарядні станції. Ми вже трішечки зібрали коштів, от мені сказали редактори, але треба ще більше, треба закрити цей збір, тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору. Допоможіть хто скільки може, 5, 10, 20 гривень. Вони дуже допоможуть нашим захисникам і полегшать їх роботу на передовій. Тож, будь ласка, я прошу абсолютно всіх, доєднайтеся, це дуже важливо. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а проти кого доводиться зараз воювати? Що за підрозділи стоять на кордоні Брянщини?
Знаєте, якщо так можна назвати, то це свого роду така солянка з військовослужбовців контрактної служби, мобілізованих та строковиків. І строковики складають не менше половини цього угрупування. Що стосується самих підрозділів, то вони насправді є різні. Там і мотопіхотні з'єднання, і механізовані бригади, а також бригади забезпечення. Окрім того, там присутні, якщо можна аналогію провести з нашою тероборону, підрозділи, вони мають назву БАРС, також присутні кадирівці із полку Ахмат. Було декілька підрозділів, які є з силами спеціальних операцій, але зараз їх активність на сьогоднішній день, та й в принципі за останній час мінімальна в зв'язку з успішними діями Сил оборони на північному напрямку. Контингент, який складає 50% строковиків, ну насправді це цікавий контингент, тому що на них розраховують в майбутньому як на основну силу нових штурмових підрозділів. Але це є молоді хлопці, які забезпечуються, знаєте, по нормам строкової радянської армії. Тобто один комплект форми на цілий рік, один комплект берців на цілий рік і в тому плані. І в зв'язку з цим, знаєте, вони виглядають дещо не так елітно, як на других напрямках. Хоча, знаєте, це таке, такий опис може трошки вводити в оману. Насправді в кількості їх хватає для того, щоб приносити незручності насамперед місцевому населенню, яке перебуває в прикордонні.
На жаль, ця розмова добігає кінця, але збір не закінчується. Залишилося трохи більше 10 тисяч гривень. Будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть нашим захисникам закрити цей збір для того, щоб вони змогли придбати зарядні станції, які їм дуже потрібні. Ви самі зараз бачили, як обривається зв'язок, і це, власне, з цим так само і пов'язано. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть. Це дуже важливо, адже зв'язок на лінію фронту дуже потрібен абсолютно всім. Дякую всім, хто доєднався до цього збору. Вдячний, хто ще доєднається, задонатить і допоможе закрити. Вдячний вам, пан Дмитре, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на поганий зв'язок, доєднатися до нашого ефіру і поговорити, розповісти, яка ситуація зараз на північному прикордонні. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам, бережіть себе. Дякую.
Я нагадаю, це був офіцер Чернігівського прикордонного загону пан Дмитро на псевдо Деодем.